У світі, де інформація змінюється щосекунди, ми іноді забуваємо про речі, які залишаються незмінними з давніх часів. Книга – це не просто сторінки, це джерело, яке передає нам досвід, знання та мудрість. І, можливо, саме зараз це те, чого так не вистачає багатьом із нас. Книга – це досвід поколінь. Кожна книга – це голос та думка автора, який звертається до нас крізь час. Це вікно в інші епохи, культури, думки. Читаючи, ми отримуємо не лише сюжет, а й цінності, які пройшли часом та перевірені поколіннями. Книга – це тренажер для мислення. Книга вчить зосередженню. Вона змушує думати, співпереживати, ставити запитання. На відміну від швидкого контенту, тут потрібна тиша. І саме в цій тиші з'являється глибина та розуміння. Книга – це заспокоєння в хаосі. Коли день видався важким, коли навколо надто багато шуму, книга повертає до себе. Вона не кричить і не нав'язує. Вона просто поруч, чекає, щоб її відкрили. Це особливий момент близькості між думкою автора і нашими власними відчуттями. Це міст між світами. Книга стирає межі – географічні, мовні, часові. Ми можемо читати історію людини з іншого континенту і раптом зрозуміти, що вона переживає та відчуває те саме, що й ми. Це єдність, яку складно знайти в чомусь іншому. Книга – це зустріч із собою. Буває, читаєш книгу і раптом бачиш у герої себе, свої дії та свої вчинки. Її слова потрапляють точно в душу, в той момент, коли це справді потрібно, коли це необхідно. Іноді книга дає відповідь навіть на ті питання, які ми боялися собі поставити. У книгах не просто інформація, у них тепло, досвід, глибина та емоції. Це маленька пауза в метушні, яка дозволяє нам вирости, відчути, зрозуміти, помудрішати. Можливо, саме книга стане тим, що змінить щось у вашому житті, покращить його. Не ігноруйте цю можливість, дозвольте собі відкрити нову сторінку, буквально і внутрішньо. Якщо вам близька така тема, підпишіться, напишіть свою улюблену книгу в коментарях. Крок за кроком ми отримуємо нові знання з книг. Разом! Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.